І на Майдані вже в ніч, до речі, якраз зараз річниця, в ніч з 20 на 21 лютого, ніч штурму, я отримав своє перше в житті вогнепальне уламкове поранення. У мене кинули дві гранати, начинених шурупами і камінням. Одна розірвалася під ногами, одна на спині. Мене затягнули, ну, хлопці, побратими, затягнули в Михайлівський. Михайлівський там хірурги, ну, надали якби першу допомогу. Була дуже важка контузія, ну, 21-го днем. Інформації, що Майдан переміг, ну, якби не було. А поранених було дуже багато. І з Михайлівського поранених почали, ну, десь розвозити. І були випадки, коли, тому що статистику ніхто не вів, коли ну, якби приїжджали, там забирали людей ніби кудись везти, і тих людей більше ніхто ніколи не бачив. Але якби побратими тоді доставили мене на вокзал, всі ховали руки, тому що від сажі, знаєте, в'їдалося в нігті чорне. І мусора, ну, так будемо казати, то були мусора. Мусора саме вичисляли, ви уявляєте, вичисляли людей з такими ознаками або просто в сажі. І якби затримували, і теж ті люди десь пропадали, якби, тобто було досить складно. І якби потім я вже поїхав додому, в лікарню йти якби не можна, тому що лікарню якби контролювали якісь певні там якби сили. Ну, таке якесь воно дурне було. Я позичив гроші, знайшов знайомого лікаря і почав капатися від закритої черепно-мозгової травми. Потім ура, Майдан переміг, якби пішли зміни, в Фастовську строїться. Я там перший, по-моєму, в цей, по номеру перший, який записали мене вже з бойовим пораненням і якби почав лікуватися до того часу, поки почали анексовувати Крим. Анексували Крим, вже далі в госпіталі не зміг бути. Написав заяву за сімейними обставинами, прошу там мене відпустити, і поїхав. Поїхав на Київ, тоді формувався батальйон Київська Русь і став бійцем Київської Русі. І 24 серпня 2014 року я отримав своє друге поранення. Це були перші бої, перші якби ближні бої. Це за Дебальцевим, якби тоді воно, ну як Такого, ну, не було такої війни, як зараз. Тоді трошки було інше. Там якби всі наші позиції лінії оборони були якби блокпостами. Між блокпостами були досить великі ділянки землі, були населені пункти. І якби там для укріплення оборони була поставлена задача там закріпитися на певному відрізку якби шляху залізниці. Але за умов, ну, кропиви не було, інтернет не працював, карти були у нас такі союз печаті. І ми, ну, якби проїхали те місце, де ми мали закріпитися, і просто, ну, якби вийшло, що заїхали до ворога, ну, фактично в тил, в їхню базу. Зав'язався бій, і, ну, я би там отримав поранення, одне з таких складних поранень, було поранення в шию. Після другого поранення відновлювався я десь 4 чи 5 місяців. А потім вже, якби знову ж таки, воно спонукало, підрозділ підняли і кинули вже, коли було так звана плановий відхід. Підрозділ попав в оточення, ну і всі, хто де по госпіталях, хто міг тримати зброю, всі почали з'їхатися, ну, якби назад, витягувати своїх якби хлопців. Теж тоді, ну, на жаль, були великі втрати у нас. І якби вже я повернувся і брав участь в так званому плановому відході. Я, ну, вже отримав третє поранення. Після третього поранення відновлення, батальйон переходить в склад Збройних сил України, нас кидають на Попасну. На Попасній, ну, вже якби такої, вже пішло перемир'я, вже була демобілізація, тому що я був якби мобілізований. І я звільнився, поїхав додому. Потім, якби вже по тих зв'язках з Майдана, якби зв'язався з Дмитром Коцюбайлом, і ми зібрали звідси, до речі, ми тоді виїхали, по-моєму, 16 чоловік, поїхали в першу окрему штурмову до Дмитра Коцюбайла. Тоді це було Авдіївка, промзона. Будучи у Дмитра, у Да Вінчі, у Вовках Да Вінчі, ми були в структурі ДУПС, тобто Добровольчий український корпус, правий сектор. Це, тобто, досить розгалужена якби структура, і, ну, ми готувалися. Як, ну, десь підсвідомо не вірилося. Але ми готувалися, ну і скажу вам, на території Чернівецької області ми готувалися до гірших варіантів. Ми тут готувалися своїми силами, тим, що ми можемо, ми готувалися тут до десантування ворога, захоплення органів влади. Ну, якби розглядали такий сценарій і перехід нашої сотні в партизанську війну. Ну, це найгірший варіант, який міг бути. Це якби не відбулося. І тоді вже було розпорядження керівництва. 25 числа ми вирушили на Київ.
І вже початок саме бойових дій це був Київ. Спочатку ми стояли теж якби в обороні урядового кварталу, правий сектор в обороні урядового кварталу, можете собі уявити. Далі нас кинули в напрямок Бикова, Басань, Нова Басань. І якби вже перші бойові сутички це були, ну, в цих якби місцях. Влітку 22-го, да, року. Ми зайшли в Бахмут, ще тролейбуси їхали. Це все якби у нас десь там на очах якби відбулося. Мій підрозділ втратив кращих воїнів.
Ви теж отримали поранення в Бахмуті.
Да. І Да Вінчі загинув в Бахмуті, і Милан загинув в Бахмуті. І багато хлопців загинуло. І Псих, і Холі, молоді хлопаки, дуби. Потім вже підрозділ перекинули, але вже вважаючи, якби, ну, якби мій стан, вже я так скажу, ну, вже не на передових позиціях. Тобто я вже був там на КСП, десь в таких місцях.
Ви до якого моменту будете воювати?
Поки побратими, ну, ще якби будуть тебе сприймати як лева. У мене псевдолев.
Чому такий позивний?
В серпні народився. Ну, і так похоже.
Там рефлексували про те, що ви на війні 10 років. 10 років уже воюєте.
Да, офігіваю іноді. Я не знаю, чи якби ми, чи 4-5-0 зможе змінити країну, але певний внесок ми робимо. Хочеться змінити. У нас все є для того, щоб Україна стала кращою країною у світі. Для нас війна закінчиться, коли розпадеться Московія.